Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. Це прогноз для вас на тиждень із сімнадцятого по двадцять третє березня. Розберемо детально кожен день та його важливі аспекти для нас. Цей тиждень є періодом спадаючого місяця, а також із п'ятнадцятого березня і по двадцяте березня включно ми будемо проживати з вами нульові сонячні дні. В цей період нічого нового ми не починаємо. А із двадцятого березня на нас чекає весняне рівнодення, коли в північній півкулі офіційно з астрологічної точки зору наступає весна. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз розберемо понеділок, сімнадцяте березня. Зранку ми будемо під впливом вісімнадцятої місячної доби. В цей період до дев'ятої години ранку тридцяти однієї хвилини місяць буде без курсу, тож нічого важливого не починайте. В цей період може бути розгубленість, інтуїція може погано працювати. Символом дня є мавпа, несприятливий період для покупок та укладання угод. Варто займатися підбиттям підсумків та завершувати поточні справи, повертати борги і позбавлятися від всього непотрібного. А потім місяць буде переходити в знак Скорпіон. В цей період може зростати критичність, придирство. І з цього періоду зростає наша інтуїція і уміння бачити людей наскрізь. Цього дня Сонце у з'єднанні із Нептуном. Сонце – це наше его, а Нептун – це планета мрій, ілюзій та фантазій, тож сприятливий період для творчої активності, романтики. Буде зростати бажання допомагати оточуючим, оскільки Нептун в останніх градусах знаку свого володіння в рибах, то він дуже сильний. Також цього дня Меркурій у з'єднанні із Венерою, і ці планети обидві ретроградні. Це сприятливий період для перемовин, перезаключення угод. Зростає наша здатність впливати на інших людей через слово. Але це не для нових угод, а саме для перезаключення, перегляду відносин та фінансових питань. Також Венера буде у з'єднанні із Плутоном. Зростатиме наша пристрасть. Бережіть ресурси, фінанси та все, що вам дороге. Почуття стають більш глибокими, інтенсивними. Наполегливість та відповідальність допоможуть втілити наше бажання в життя. Також гармонійна взаємодія буде і між Сатурном та Марсом. Марс відповідає за наші активні дії та ініціативу, а Сатурн – це планета стійкості, відповідальності та наполегливості. Тож сприятливо свою енергію та ініціативу направити на потрібні нам справи. Результат буде відчутним та довгостроковим. Також Марс в гармонійному аспекті можливостей до Урану, планети креативності та неординарності. Зростає бажання оновлення, звільнення від рутини та боротьбу за незалежність, кардинальні зміни. Сприятливо проявляти креативний підхід, нестандартні дії, а також заручатися підтримкою друзів та однодумців, застосовувати нові технології в свою діяльність. До вівторка включно буде діяти також і аспект з'єднання Сонця із Сатурном. Концентруємо увагу на головному і проявляємо стійкість, дисципліну та відповідальність. Це хороший період для перегляду планів та організації своїх справ. Також до середи буде діяти гармонійний аспект можливостей між Юпітером, планетою удачі, і Меркурієм. Це аспект повторних можливостей для реалізації ваших планів, для навчання, для зустрічей. Мислення стає більш широким та сприятливим для навчання, поїздок, підвищення кваліфікацій, повторне звернення до авторитетних впливових людей, переосмислення цілей та цінностей, також для реклами та виступів. І до четверга буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Можуть приходити нові ідеї, сприятливий час для зустрічей з друзями та однодумцями. У вівторок, вісімнадцятого березня, місяць залишається в знаку Скорпіон, тож сприятливо звільнятися від всього непотрібного, самим аналізувати та знаходити причинно-наслідкові зв'язки, спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Ми будемо під впливом дев'ятнадцятої місячної доби, її символом є павук, тож будьте обережними з новими ідеями та знайомствами. А пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. З вівторка Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. В цей період зростає здатність долати перешкоди, проявляти лідерські якості. Через відповідальність, наполегливість ми можемо здійснювати свої бажання, проявляти творчість, а також впливати на оточуючих. Меркурій теж буде в гармонійному аспекті до Плутону, і в цей період буде зростати здатність до аналітики, проникливість, переконання через слово, сприятливо переглядати свої корисні контакти. Також з вівторка Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Обидві планети відповідають за милосердя. Нептун і є вищою октавою Венери, тобто планета вищої любові, всесвітньої любові, романтики. Тож в цей період зростає романтичність, творчість, уява та милосердя, емоційність та здатність співчувати. В середу ми будемо під впливом двадцятої місячної доби. Її символом є орел. Це сприятливий день для визначення мети, а також активних дій. Нових справ ми поки що не починаємо, але переглядаємо ті, які потребують нашої уваги.
Особливо в тих сферах, які висвітлив нам повний місяць в період місячного затемнення чотирнадцятого березня. Із середи сонце також буде у з'єднанні із Венерою, зростатиме наша здатність до соціальної активності. І в кінці доби, о двадцять другій годині вісімнадцять хвилин, місяць переходить в знак Стрілець. А в четвер, двадцятого березня, ми вже будемо під впливом енергії двадцять першої місячної доби, символом якої є колісниця, день політиків, реформаторів, шоуменів та продюсерів. Об одинадцятій годині дня сонце переходить в знак Овен і офіційно настає весняне рівнодення. Цей період світло перемагає темряву, і в північній півкулі настає весна. Дуже енергетично потужний день. Скоро на цю тему з'явиться окреме відео на каналі. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Місяць залишається в знаку Стрілець, продовжує дію свою так само і аспект з'єднання Сонця та Венери, Венери та Нептуну, і Меркурій в гармонійному аспекті до Плутону. Чудовий період для реалізації наших мрій, для того, щоб позбутися всього непотрібного і звільнити місце для приходу нової енергії. А у п'ятницю двадцять першого березня ми будемо під впливом двадцять другої місячної доби. Її символом є книга. Слід передавати знання та досвід, готувати учнів або накопичувати самим інформацію. Хороший день для навчання. В цей період будь-які знання для нас легко засвоюються. Можуть загострюватися питання, які стосуються наших взаємовідносин, адже чорний місяць, який символізує тіньову сторону нашої особистості, переходить останніми градусами знаку Терези. двадцять сьомого березня він вже перейде в знак Скорпіон. Про цей період вже є відео на моєму каналі «Прогноз для кожного знаку зодіаку». А в суботу, двадцять другого березня, ми будемо під впливом двадцять третьої місячної доби. Її символом є крокодил. Це період, коли рекомендується завершувати справи і не починати нових. Проявляйте впевненість та наполегливість. Це хороший день для людей, чия діяльність пов'язана із виправданим ризиком. Період вважається стресовим, оскільки йде зміна фаз місяця, вимагає великої внутрішньої дисципліни та самовідданості. Остерігайтеся конфліктних ситуацій та агресивності. Сприятливо прибирання вдома. Із восьмої години п'ятдесяти п'яти хвилин і до дев'ятої години двадцяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу, нового нічого ми не починаємо. А далі місяць переходить в знак Козоріг. В цей період зростатиме на інтуїтивному рівні наша наполегливість. Може бути внутрішня скутість, можуть здаватися, що ми холодні на прояв емоцій.
Та це і допоможе нам тримати емоції під контролем та не відволікатися від поставлених задач. Із суботи Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Оскільки Сонце наповнює енергією всю натальну карту, а Меркурій – це планета мислення та спілкування, то це чудовий період, коли підвищується красномовність, можливість показати себе через слово. А у неділю, двадцять третього березня, ми будемо під впливом енергії двадцять четвертої місячної доби. Її символом є скеля, і добре закладати фундамент нових великих справ, розпочинати втілення глобальних довгострокових проєктів. День пробудження та перетворення енергії природи, сприятливий для натхнення та оберігання духовних цінностей. Місяць залишається в знаку Козоріг, тож сприятливо приділити увагу людям старшого покоління, прописати плани на наступний тиждень, взяти аскезу, відвідати місця сили. Впродовж усього тижня і Меркурій, і Венера ретроградні, тож ці планети закликають нас до перегляду питань, пов'язаних із взаємовідносинами, із фінансами та нашими планами. Не варто приймати цей період доленосних рішень, можуть змінюватися плани, несприятливий час для підписання нових угод, адже інша сторона може передумати, з тих чи інших причин може бути розірвання домовленостей. В той період, коли Меркурій та Венера перейдуть із ретроградного в прямий рух. Впродовж усього тижня нас будуть підтримувати і вищі планети. Гармонійна взаємодія між Нептуном та Плутоном, а також Нептуном та Ураном допоможуть нам легше адаптуватися до змін в житті. А також гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном допоможуть нам стійко долати труднощі за рахунок нашої дисципліни, самовідданості та креативному підходу досягати цілей. Бажаємо успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.